Всім привіт! Вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні у нас вівторок. Приїхав до лісу, давно тут не був. І є сподівання трішки назбирати. Звісно, якщо ніхто не повибирав за ці всі дні. Ну, а все, що я знайду, я, звісно ж, вам покажу. Так. Такі трішки маленькі і середні. Але це на галявині і дощу вже тиждень не було. Вже ростуть вони значно повільніше. Так. Ніби все зібрав. Ну що ж, вас я прошу підписатись на канал та поставити вподобання, а я вас буду інформувати про початок грибної хвилі, які гриби ростуть, по якому лісі шукати. Думаю, вам це буде корисно. Ну що ж, йду далі і всі знахідки вам покажу. Ну, просто не повірив своїм очам, що стільки грибочків залишили і ніхто не прийшов, не забрав. Зараз буду вам все потрішки показувати. В принципі, вже навіть таких невеличких лисичок, в принципі, нема сенсу залишати, тому що дощів немає, дощів поки не обіцяють. Все пересохне. А не хотілося б, щоб пересихало. Хотілося б, щоб сезон, який ось тільки розпочався, щоб він тривав. Ну, ті, що мохові лисички, то я скажу, що ще дуже-дуже непоганий. Так, слимачками забираємо, залишаємо. Так. Беремо ці. Йдемо далі ще. Тут у нас також невеличкі. Ну, а тут давайте так між собою будемо називати браконьєрські. Невеличкі, які, в принципі, можна було б і не брати, якби знав, що буде волога і що вони виростуть. Ось як. Сховалися, але ми все помітимо. Забрали, чи тут є.
Так, пощастило, непогана галявинка. Побільше б таких і можна було б добряче назбирати, тому що всі минулі рази. Так, малесенький, але красунчик. Погляньте, жовто-бурий. Якось такий був період, що їх не було, не шукалось. А тут тільки зайшов в посадку і є. Так. Десь ось такі траві, лисички замасковані. То попробую їх знайду ще. Покажу зразу, що вдалося назбирати. Ще час є, ще трішки походжу. О, бачите? Ледве не розтоптав. Я його не бачив, чесне слово. Ось такий малесенький ще. Ти бачиш, як поперло. Цікаво. Я тут ходив, завжди було тільки по одному. Угу. Треба добряче пройти цю посадку і може тут є ще щось. Ой, як повезло. Дивіться, ніхто не знайшов. Прямо під дорогою. Це ще не всі. Там далі ось ще є. Ну, ті, що в мохові, то значно більші і тяжчі. Ну, хоч грибів небагато, але все рівно грибники ходять. Так, забираємо збільше. І йдемо вперед. Може, попереду будуть більшого розміру. Все ж таки давно тут не був. Ще й тут є. Ось. Поїджений вже. Я хотів вам ці показати. Ось дивіться. Тут, тут. Все. Ось попереду. Так. Ну, я нажимаю на паузу. Буду вибирати. Знаєте що? Здається, починається сезон жовто-бурих краснючків. Погляньте, ось перший. Люблю я жовто-бурі. Ніжка така товста, товстіша за шапинку. Просто суперові грибочки. Два. Супер, правда? А що у нас тут ще є? А у нас тут ще є, ще більше. Ось подивіться. Ох. Так, це такий маленький і зігнивший був біля нього. Непогано, правда?
І ще щось бачу. Бачу попереду ще щось, потрібно якось туди долізти. Ще навіть не обдивлявся кругом. Так. Що це у нас? Ось. Ні, це підберезник. І тут ще щось. Ще один підберезник, напевно. Але молоді, погляньте. Чапинки зовсім біленькі. Просто супер. І на одному місці. Зараз ще декілька кругів дам навколо цього місця. Може, тут ще що є. Да, говорю з вами. Бачу ще молоденького, ще одного підберезника. Так. Здається, буде зі звуком жах. Тому що корчі такі, що не можна і не пролізти. Так. Ну ніби все, ще щось знайду, обов'язково включуся. Ну що ж, ще ось одна така групка. Буде пригорща на місці. Що хочу сказати, багато де з'явились лисички, де ще в цьому році я не знаходив. І так шкода, що не обіцяють дощу, що все це припиниться. Ну, але будемо сподіватись на краще. Ну, тут вже такі маленькі, браконьєрські. Маховики жовто-бурі, але такі підсохші, ніби здоровий тут. Ще один, тут надріжу. Ну, це з'їджений майже повністю. Так, десь ще був. Також сухий, з'їджений. Трішки запізнився на це місце. Так, йдемо далі. Ну і звісно підберезник. Як же ми без підберезника поїдемо додому. Маленький, сухенький, але нехай буде. Щось тут така в цій посадці, скажімо так, слабенько лисички, і треба швиденько оглянути і додому. Ну ось подивіться, майже не відрізняється. Зараз покажу з попереднім. Минуло декілька хвилин. І що ви думаєте? Це ж не підберезник. Це гіропор каштановий. Або просто гірчак. Дуже схожий, але якщо один гриб попаде у відро до звичайних грибів, то ви тих грибів їсти не будете. Все буде настільки гірке, що Тому краще не брати. Чим відрізняється? Не знаю, чи буде видно. От під шапинкою більш такий розовий колір у гіропора. Ось це така єдина, можна сказати, ознака, тому що вони бувають дуже схожі і на дубові гриби. Я якось мало не спутав із боровиком навіть. Тоді була така посуха і було дуже схожі гриби. Цей залишимо. Язиком я пробувати не буду, так що наступного разу хіба. Жартую. Ну, а цього помітив здалеку, але мало не пройшов повз, тому що подумав, що це якась поганка. А це ось такий молоденький красунчик. Ну що ж, вже можна зробити висновок. Почався сезон жовтобурих та підберезників. Непогано. Хотілося б, щоб ще й біленькі пішли, боровички, але поки так. Ось зараз це можна назвати справжня галявина, тому що погляньте, сонце світить цілий день і погляньте, які вони сирі. Знаходжу під дубами, де цілий день тінь, то там, можна сказати, повністю сухі лисички. А тут сонце світить цілий день, а вони ось які, ніби був дощ тут нещодавно. І ще які великі. Так, що у нас далі? Десь мало бути ще. Ось тут ще така непогана. Ось зараз у нас тут найкраще вони полюбляють рости саме на таких галявинах. Не знаю чому, ну але можна знайти найбільші такі групи грибів в одному місці. Інколи під дубами у нас ростуть ось такі товстоногі лисички. Шкода, що, звісно, не виросли вони до свого максимуму. Ну, або я забрав би, або хтось інший. Ну, але погляньте які. Так, шукаємо далі. Сьогодні, в принципі, непогано, але в основному такі не дуже великі.
А зараз хвилинка вітамінної підзарядки, скажімо так. Дуже вже пахнуть. Дуже солодкі. Якщо ви те зараз також їсте, всім вам смачного. Вже в лісі, можна сказати, поширюються їхні ефірні олії. Дуже такий солодкий, приємний запах повсюди. О, ще й лисичку знайшов. Дуже зараз класно гуляти в лісі. То жменю суничок з'їсиш, то жменю чорниць. Так, поки більш нічого не видно, йдемо далі. У нас здійнявся такий вітер, сподіваюсь, щось буде чути. Поміняв трішки налаштування і думаю, стане краще трішки. Так, натрапив ось під листям, добре заховані такі, під березами, на довгих ніжках, на довгих товстих ніжках. Ось такі. Так, підібрали. Наступний. Ось. Трішки є. Вийшов на декілька хвилин, щоб не по посадці ходити, а так перевірити ще місця, тому що давно тут не був. А тут ось такі красені. Непогано. Ну, але вже потрібно потрішки закруглятись і в сторону дому вирушати. Так, що тут у нас? Також здорово. Ну, треба тут детально обходити, що ще має бути. Лисички, схоже, в цій посадці вибрані, але трапляється нам молодий моховик. Моховик жовто-бурий. Ще, якщо не червивий, то буде супер.
Ще підберезник, знову молодий. Так, і з другої сторони у нас чекає такий велетень. О, сидить добре. Я типу надрізував, що знайшов. Здорові. Хоча вчора були червиві, молоді, але були червиві. А це ось пощастило. Непогано. Можна посмажити, що хочеш. Так, повзем далі по цих зарослях. Вже сьогодні назбираю багатенько підберезники, дивіться, під грабами і ліщиною ось такий. І знаєте що? А там далі я бачу ще одного. Так, листя хрустить, що поробиш? Сухо. От, ніжка далеко йде. Дивіться, також молоденький. Ну, супер. Так, більше немає. Так, ось такий старенький і потріснутий. Хоча під шапинкою ніби норм. Не настільки він і старий. Можливо, просто швидко виріс. Добре. Що ж, йдемо вперед. Ну що ж, вже прийшов час мені їхати додому, тому покажу, що вдалося назбирати. Ось. Посюди це 7-літрове відро і решта. В основному там лисички, а зверху краснюки, бабки, ось такі грибочки. Вважаю, просто суперовий результат. Хоча вже тиждень не було у нас дощу. А вам хочу подякувати за те, що додивились це відео до кінця. Буду старатись як можна швидше випускати відео, а також інформувати вас про те, які гриби ростуть і де їх шукати найкраще, в якому лісі, у спільноті на YouTube. Нажимаєте на значок каналу, там буде спільнота писати, і там ви можете спілкуватися з іншими грибниками, викладати свої фото і так далі. Тож, всіх вас запрошую. Бажаю всім вдалого тихого полювання і мирного неба. До наступної зустрічі в лісі.